Офіцери освітньої безпеки почали охороняти українські школи. Це спеціально підготовлені поліцейські. Вони мають спецзасоби та металошукачі, аби перевірити підозрілих осіб, які намагаються потрапити у школу. А в разі необхідності можуть і затримати правопорушника. До служби в навчальних закладах вже підготували 480 офіцерів безпеки. Як це працює на Київщині, бачила Олена Ровенчук.
Двір, стадіони. В класах, кімнатах немає відеоспостереження, тільки коридори, їдальня, місця загального користування.
За усім, що відбувається в Гостомельському ліцеї та на його території, пильно наглядає поліцейський Валентин. Він новий офіцер освітньої безпеки і тепер замість вахтерки зустрічатиме кожного відвідувача.
Кайданки, сльозогінний газ, гумовий кийок і взагалі табельна вогнепальна зброя. Сумки, якісь об'ємні речі, люди заходять, він викликає підозру це. Ми можемо, ось він так вмикається, реагує на металеві предмети. Ось тут в бронежилеті пластина, він реагує вже.
Дітей не обшукуватимуть, перевірятимуть лише підозрілих осіб. А в разі небезпеки лише натиском на тривожну кнопку поліцейський вмить може викликати підмогу.
На камерах відеоспостереження було помічено двох підозрілих осіб в аварійному вході.
Нам на рацію надійшло повідомлення, що нажали тривожну кнопку в Гостомелі. Оглядаємо територію, виводимо порушника, далі проводимо з ним бесіду.
За допомогою до офіцера освітньої безпеки можуть звернутися і самі учні, бо алгоритм дій відпрацьований на будь-яку ситуацію, запевняє Валентин.
Якщо він виявив якесь правопорушення або щодо нього якісь неприємні ситуації, такі як психологічний булінг чи цькування якесь, ми доповідаємо це все дитячому психологу, адміністрації навчального закладу, повідомляємо ці ситуації, вони фіксуються і дитині надається допомога.
Валентин був співробітником поліції охорони, але вирішив перекваліфікуватися. Офіцерів служби освітньої безпеки готували спеціально в рамках пілотного проєкту Міністерства внутрішніх справ України. 480 поліцейських зі всієї країни пройшли ретельний відбір та спецкурси для роботи в навчальних закладах.
Особлива увага приділялася психологічному стану поліцейському, його вміння спілкуватися з дітьми. Окрема увага приділялася темі булінгу, А також, ну, звісно, попередження правопорушень, які можуть виникнути в навчальних закладах. Так само надавалися основи надання домедичної швидкої допомоги.
На службі завжди один офіцер, і основна його задача – слідкувати за безпекою. Але школярі певні, присутність людини у формі дисциплінуватиме і їх самих.
На свої очі я бачив дуже багато бійок, але так як поліцейський з'явився зараз, то вони ці випадки поменшали.
Школи, у яких працюватимуть офіцери освітньої безпеки, у МВС обирали спільно із Міністерством освіти. У перелік потрапили навчальні заклади в містах, наближених до зони бойових дій, та ті, що поблизу російського та білоруського кордонів, чи були в окупації.
Багато випадків таких, що приносять якісь речі небезпечні, і тим більше після того, як наш Гостомель перебував в окупації, тут залишилось багато і зброї, і якихось залишків снарядів і таке інше. Тому дуже важливо, щоб була людина, яка вміє розуміється на таких речах і вміє забезпечити безпеку наших діток.
Ідея посилити захист виникла, зокрема, й через збільшення випадків виявлення фактів обігу незаконної зброї та боєприпасів, кажуть в МВС. На службу правоохоронці заступили в понад 4 сотнях шкіл у 9 областях. В планах організувати додатковий набір офіцерів безпеки та підготовку серед цивільних, аби убезпечити ще більше українських шкіл. Олена Ровенчук та Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».